Доброго дня, дітки! дев'яте серпня – Всесвітній день книголюбів. Сьогодні поговоримо про книги. А хто ж такий книголюб? Книголюб – це любитель книжок, знавець і колекціонер рідкісних і цінних видань. Щороку дев'ятого серпня у всьому світі відзначають Всесвітній день книголюбів або День любителів книжок. Походження цього свята оповите таємницею, але єдине, що відомо, створене воно було у Сполучених Штатах Америки. І дуже швидко День любителів книг здобув популярність і в інших країнах світу, ставши всесвітнім. Література – це не лише процес читання книг, а й безліч різноманітних речей, пов'язаних із цим, від музеїв улюблених героїв до публічних бібліотек. Часто любителі книжок вирушають у літературну відпустку, адже у кожного книголюба є те місце або ж місця з книжкових історій, де він хотів би побувати, то чому б не вирушити у мандрівку туди під час літніх канікул? Наприклад, завітати на Бейкер-стріт, де жив Шерлок Холмс, чи відправитися у єдиний у світі музей мумі-тролів, а може у парк Маленького принца у Франції. Ось деякі із цих чудових місць. А зараз поговоримо про книгарні. Книгарні – це не тільки продаж, це можливість ділитися із людьми захопливими творами. Працюючи у книжковому магазині, ви не лише маєте нагоду бути у курсі усіх новинок та трендів, відкрити собі велетенський світ авторів, а й сформувати коло друзів-книголюбів, які неодмінно є частими гостями у книгарні. А також люди, яким подобається читати книжки, створюють книжкові клуби. Книжковий клуб – це чудова нагода поділитися своїми враженнями про книгу з іншими або ж подискутувати щодо суперечливих моментів у творі, а ще подружитися з іншими книголюбами. А коли багато книголюбів зустрічаються у одному місці, це називається книжковий фестиваль. Під час таких заходів у вас є шанс не лише одними із перших придбати книжкові новинки видавців, а і відвідати безліч захопливих зустрічей із письменниками та ілюстраторами, майстер-класів і воркшопів, заснованих на книгах, дискусій, інтерв'ю тощо. Тому хоч раз, ну завітайте на подібне книжкове свято.
Зустріч із улюбленим письменником є однією із найцікавіших і найбільш захопливих речей, які можуть трапитися із любителем книг. Автори постійно проводять різноманітні заходи, беруть участь у книжкових виставках і фестивалях і врешті-решт самі відвідують книгарні у пошуках видань для читання. Якщо вам пощастило натрапити на свого літературного фаворита, неодмінно скористайтеся нагодою, сфотографуйтеся з ним та отримайте його автограф. Ну а тепер настав час загадок від мудрої сови. Треба відгадати, про яку казочку загадка. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле, кругленьке, хвостиком розбило. Правильно, це казка «Курочка Ряба». Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Ви праві, дітки, це казочка «Коза Дереза». Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт заставляли. Та нині принцеса, бо сталося диво, коли черевичок на сходах згубила. Так, дітки, це Попелюшка. Найменша дівчинка у світі раділа сонцю, квітам, літу, за доброту, любов і ласку в дарунок ніжні крильця в казці. Так, дітки, це про дюймовочку. Велика є користь від учення книжного. І з такими словами у княжі часи звертався князь Ярослав Мудрий до свого народу. І справді, книга – це диво, де заховані мудрість і неосяжний світ знань. Книга – це неперевершений і чудовий інший світ, куди можна пірнути з головою, зануритись і сповнитися магією читання. Саме книга переносить нас у далекі часи, інші країни, дозволяє мандрувати іншими світами, зустрічати ельфів і магічних драконів, допомагає у навчанні і вчить готувати, вишивати чи майструвати. Любов до читання у кожного своя. У одній і тій же книзі кожен побачить свій сенс, адже кожній книзі свій читач, а кожному читачеві своя книга. Саме читачам, поціновувачам її величності книги, у першу чергу присвячений цей день – Всесвітній день книголюбів. Отже, ще раз зі святом вас, любі маленькі читачі!